Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо терням коронування Ісуса Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо.
Винуватцям нашим,
І веди нас у спокусу, але визволи нас
від лукавого. Амінь.
Богородице
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отцю і Сину, і Святому Духові,
Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи,
захорони нас
від вогню пекельного візьми до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Розважмо, як Ісус ніс хрест на Голгофту.
Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо розп'яття і смерть Ісуса на хресті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство
Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста
І благословенна.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Дякую за спільну вервицю.
Ще шість так в мене, але тут п'ять може.
Шість.
Шість.
То там по дорозі іде до Вифлеєму, що се за невіста пречудна при ньому, то Марія Діва, Йосиф коло неї, йдуть шукати місця у рідній своєї. То Марія Діва, Йосиф коло неї, йдуть шукати місця у рідній своєї. Дармо довго ждали в кревних під дверима, цілі вже дрожали від вітру і зимна. Одні хоч чинили, другі не прийняли, інші перед ними двері зачиняли. Одні хоч чинили, інші не прийняли, другі перед ними двері зачиняли. Не йшли у гостину, бо їх серце чуло, що там для Ісуса вже місця не було. Пішли ген за місто у яскиню темну, де Марія Діва клякнула на землю. Пішли ген за місто у яскиню темну, де Марія Діва клякнула Нас на землю.
Тобі, Господи, а всі, що на Тебе надіються, нехай звеселяться повіки, нехай радіють і веселишся між ними, і будуть Тобою хвалитися всі, що люблять ім'я Твоє, будуть благословляєш праведника, Господи, ласкою, що Ти співаєш нас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному. <clears throat> Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, життя подателю, прийди і вселися у нас.
Слава навіки!
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, і за боголюбивих єпископів наших Кир Теодора, Кир Володимира, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, Господи, помилуй, коня Боже, Твоє благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, усіма святими помянувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя. О, готуйся, Вифлеєме, розкрийся всім Едеме, красуйся, Єфрате, бо дерево життя в вертепі розквітнуло від діви. Її лоно раєм мисленим явилося, в якому божественний сад. З нього ївши будемо жити і не, як Адам помремо. Христос рождається, щоб оновити упалий колись образ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діва днес гряде, щоб невимовно уродити у вертепі предвічне слово. Радів вселено, почувши це, прослав з ангелами пастирями, того, що хоче явитися дитям малим передвічного Бога.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас.
Премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажать мене всі роди. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, про Христа архієрея по чину Мелхиседека мали б багато сказати, та висловити його трудно, бо ви тугі на вухо. Тоді, як ви повинні б давно вже бути вчителями, ви знову потребуєте, щоб вас хтось учив перших початків Божого Слова. І дійшли ви до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. Хто ще молоко вживає, той недосвідчений у слові справедливості, бо він немовлятко. Для дорослих же тверда страва, у яких через звичку змисли вправлені розрізняти добро від зла. Тому, лишивши початкове вчення про Христа, звернімся до досконалішого і не кладімо знову підвалин, тобто покаяння з діл мертвих та віру в Бога, навчання хрещення та рукоположення.